Щось забуто, щось прикрашено, щось заперечується. Завжди так буває, коли у людей формуються різні погляди на майбутнє, а разом з ними бачення минулого. Вірно лише те, що з року в рік люди пам'ятають подвиг людей свого часу і за можливості намагаються вшанувати героїв урочистими заходами. Наша цель показ простих віць, тих, хто приходив через різні спитання, удивляє ні своєю добрістю. Показ фронтових фотографій. ...обичних, і що совсем молоденьких мальчишок і дівчонок, зв'язаних тяжолими водами війни і крепкою фронтовою дружбою». 22-23 серпня 1944 року, в ході акерманської десантної операції, проведеної силами військ ...46-ї армії 3-го українського фронту, спільно з чорноморським флотом, були звільнені населені пункти Лиманського і Старокозацького районів Ізмаїльської області та місто Акерман. Наш город. Нес достойный клад. Из города было призвано 2815 человек. Ушло на фронт. Не вернулось войны, погибли 537 человек. 83 фамилии засвидетельные реали славы. Подвиги, якими герої прославили свою батьківщину, породжують почуття гордості за свій народ і служать патріотичному вихованню молоді. Мені дуже приємно, що мої воспитанники допомагають мені і на очах я бачу, як змінюються люди. Коли прості, простые хлопці, ребята, багато сьогодні займаються тим, що біля комп'ютера, а эти ж самі хлопці, ребята в такой же обычной сім'ях. Не стесняйся садяться, їдуть на поїзкові роботи, виконують эту роботу. І я бачу, як вони я бачу, як змінюється їхнє мировоззріння. І вони вроде бы з одной стороны остаются дітьми, але з другой стороны у них починають формуватися правильні мислі, і он формується як нормальний чоловік. Почесний громадянин Білгородістровського голова ради ветеранів міста, генерал-майор у відставці Борис Тавров звернувся до підростаючого покоління із напутнім словом. Я прощаюсь к вам, молоді люди. Пам'ятайте подвиг цього покоління, чтіть його і на їх прикладі Розпитуйте. Всі бажаючі можуть відвідати фотовиставку Покоління переможців у музеї бойової слави. Тетяна Бажанар, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.